У Рівненській обласній клінічній лікарні провели унікальну операцію на серці при гіпертрофічній кардіоміопатії. Це захворювання, що характеризується потовщенням міокарда, внаслідок чого камери серця зменшуються і йому стає важко перекачувати кров в аорту.
Це захворювання вроджене, воно спадкове, генетично обумовлене, тобто передається із покоління в покоління. Як правило, людина скаржиться на задишку, на втрати свідомості, порушення ритму серця, можуть бути запаморочення. Але сама основна проблема – те, що гіпертрофічна кардіоміопатія є причиною раптової серцевої смерті, особливо в молодому віці.
Юрій став першим, кому провели таку операцію у нашій області. Це ж перше оперативне втручання у його житті.
Проблема вже десь, мабуть, більше року, але якось так потихеньку не зверталися, звернулися до врачів, сказали, треба по-любому робити операцію. Настроїлись на операцію, прийшли, поздавали аналізи, сказали, що операцію можна робити.
Юрій додає, перші симптоми хвороби розпочали проявлятися майже рік тому.
Була задишка, появилась задишка, почало в грудях тиснути, так від, якби колоти, і давлення почало збільшуватися.
Заступник директора Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтин Руденко, який провів операцію, каже, гіпертрофічна кардіоміопатія – це серцеве захворювання, яке може ніяк не проявлятися до певного часу. У світі розповсюдженість цієї хвороби один на п'ятсот, тобто дуже висока.
Дуже багато людей ходять і в нашій країні, не маючи діагнозу, не діагностовані. Тобто вони фактично живуть з бомбою уповільненої дії всередині, яка може спрацювати і вибухнути в будь-який момент. Тому саме завдяки цим операціям, саме завдяки цій програмі ми рятуємо життя наших українців.
Валерій Букарім – лікар-хірург у Рівненській обласній клінічній лікарні. Вперше був залучений до подібної операції. Каже, найскладнішим було те, що під час її проведення потрібно зупинити серце пацієнта.
По-перше, це апарат штучного кровообігу запускається, тобто серце не працює на цей момент, це операція, потім вскривається аорта та висікається, робиться міоектомія і також пластика мітрального клапана. Тобто це дуже складна операція.
Директор обласної лікарні Віктор Ткач розповідає, операції на серці не з дешевих. Проводяться вони коштом ен ес зе у.
Це високовартісні операції, вартість їх дуже-дуже висока на сьогоднішній день. Однак коефіцієнти, які сьогодні закладені в бюджет даної операції, дозволяють в цілому покривати її, деяку її частину. А витратні матеріали сьогодні поки, поки що є ще за рахунок державних закупівель.
Завдяки подібній операції усуваються всі симптоми, які пов'язані з хворобою серця. Також знижуються ризики по раптовій смерті.
Дуже важливо, що після оперативного втручання наш пацієнт буде жити повноцінним життям і так же довго, як і його однолітки, які взагалі не мають проблем з серцем.
Додамо, в Україні це вже вісімсот тридцять восьма проведена операція за останні сім з половиною років. Це найбільший показник у Європі. На сьогодні ми є лідерами з лікування гіпертрофічної кардіоміопатії. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.